Що, всім привіт! Чистим нам вулицю. 80-й лісопед, блін. Очень важко, очень без передка. Ну, двигається. А це чекусончик ось дає з передочком. Звірюка. Сугроби розбиває, бо я сюди з гусінню в ліс захірячився, був не взяв. Пішов, пішов. Двігло работає. Так що, отак от. Хто іще горне сніги, в кого так само забило. Всі копають. Диви, пішов, пішов, пішов. От хорошо, що всі чотири дають жару. Диви, вперся, пішов. Січе, блядь, надо блок міняти буде. Малий дає жару. Зараз малий лопатой і я своїм. Розгортаємо, чистимо вулицю повністю. Бо немає як проїхати на автобусу школьному. Виходить. Мучительно, но виходить. З розгону подвинув. Оце апарат, блядь. Тесорчик это звір. Що то 8-2, да, типа? А, все, підняв уже, не хоче, не хоче. Та льот у нас вчора дощ отлупасив. Все замерзло нафіг. Важко, важко, блядь. Давай, двигатель, давай. І пішов копать. Малий молодець, наблатикався. Уже шпрекає. Так що так. Коментуйте, друзі, хто ще дає так жару, кого замело. А то крупні холдинги, що то в нас не хотять горнуть. Договора нові позаключали, можна вже не горнуть. Так що такі діла. Ну нічого, ми працюємо, ви слідкуєте. Що то топліна з МТЗючка стоїть, бачите як.
Не знаю, зараз буду пробувати, там далі гора буде, чи возьму своїм без передка, ну, скоріше всього, що не возьму вже. Може, прийдеться зараз гусінь малому чіплять, щоб малий пройшов. Я то оттуда з гори пройшов тут, сюди, а туди, мабуть, вже не піду. Там замети такі самі, хана. Так що такі справи, друзі. Нагортаємо барикади. Буде оборонительна лінія від поля. Як сніг буде валить. Так що такі справи, друзі. Завершатиму відосик. Бажаю всім, щоб всі чистили дороги для людей, не жаліли. І все буде добре. Всім пока-пока.